Запрошуємо всіх прихильників футзалу на перегляд шостого туру ELITE Business League сезону 2023-2024. Вишиваного. Є зміна серед голкіпера. Хороша атака 2-1. Забивати можна було у цьому епізоді. Білозьоров не знаємо з англійської мови. Помилка. Чудова гра у відборі Москвитин. Танечник відкривається під передачу. Є можливість прострілювати Заєць на дальню стійку. Гол 1-0. Тарас Москвитин відзначається після помилки Романа Вишиваного. Гринишина зрівняти Шалька Терезів. Гринишин взяв невеличкий розгін. Пробиває досить непогано. Паранюк підставляв гол Михайла Мельничука. Гринишин може виконати удар середньої дистанції. Знову досить непогано пробиває чорно-червоні. Патуляк лівою ногою у дальній кут, а там немає нікого. Ані Володимир Вер змістився у центральну частину поля. Білозьоров. Хороша передача на Василину, той пробиває Микита Корчемкін на висоті. А що ж на кшталт кутового удару. На дальній стійці Адріана Новосада загубили удар Паращин. Гол! 1-1! Новосад мав би спершу забивати, але він відкотив, будучи спиною до воріт на Назара Паращина. Праворуч Москвитин. Заєць в центрі майданчика, удар лівою ногою. Москвитин не замикає, просто буде розвертати суперника Адріан Новосад. Обороняється удар середньої дистанції Микита Корчемкін. Знову дотик на Романа Білозьорова. Зараз перевага в одного виконавця команди Beer Room. Уже вихід 3 в 1. Дистанція досить перспективна для удару. Передача праворуч на Назара Паращина. Той дуже легко втікає від опіки Паращина. Патуляка летить удар. Не бачимо по клубу Beer Room. М'яч під контролем у Гринишина. Танечник обороняється. Удар середньої дистанції. Непогано. Можливості, аби конвертуватися в результативну дію. Патуляк. Його удар повз ворота. І за верхню білку. Атакують. Правим флангом знову ж таки зусиллями Патуляка, і він забиває 2-1. Кут був доволі гострий, ну і це помилка Микити Корченки. Ось як не крути, тут потрібно було зіграти трішки простіше. Злетіла капітанська пов'язка, але може будь-яку секунду її провести перед Кленько над воротами, який епізод! Працювати без нього. Ну а хто це любить? Гринишин. Передача, удар головою, Паранюк. І у рамці Дмитро Караван обороняється Юрій Ленько, Назар Паращин вишиваний. Зараз в провал. Паранюк! Удар! Паращин! Ну і все, гол. Все ж таки свисток арбітра Ігоря Дороша ми побачимо. 3-1 у зустрічі. Микита Корчемкін не зумів рятувати свою команду. Та нові імена. Атака правим флангом. Білозьоров стріляє у ближній кут. Чудова гра. Як вигукували. Передача праворуч, забивати потрібно Вишиваний. Який епізод, Роман! Володимира Вербного. Постелився у підкаті. Удар в дальній кут. Паранюк.
Уболівальникам надія, удар, рикошет! Який момент! Є можливість передачі праворуч. Залишили самотнього Ленька. Удар, який сейв Дмитра Каравана брав. Хороша діагональ Білозьоров, можна було спробувати в дотик. Який епізод не забиває Заєць. Суперників передачею на Вишиваного. Вихід 2 в 1 Білозьоров. Над воротами летить Шкірян. Вкотре. Є можливість забити. Позаду Гринишин. Хороша передача на Вишиваного. Вихід віч-на-віч, Роман не відзначається у цьому епізоді. Поїхав. Побудова цієї атаки, передача була досить правильна. Ленько. Без фолу. Ленько. Вихід віч-на-віч. Юрій Ленько не забиває. Залишилось Ленько, постелився у підкатів. Є можливість загострювати ударом середньої дистанції Патуля. Атакують правим флангом. Паращин на Гринишин. Є можливість удару, Вишиваний! Караван. Чудова гра від Юрія Ленька. П'ятий польовий, але не у такому випадку. Паращин черпачком не влучає у ствір воріт. Паращин у відборі. Вихід віч-на-віч, Паращин, удар! І знову немає взяття воріт. Можливо, тут Вишиваний, який епізод. Ні один із матчів попереднього могли зараховувати. Взяття воріт. Гол! Паращин від стійки! 3-2 у цій зустрічі, і це ще не кінець. Можливо, ми побачимо яскраву розв'язочку. Знову Гринишин до воріт. Далеченько, який удар! Якби ж відзначився у цьому епізоді. Ленько, його удар, блокування зі сторони гравців команди суперника. Василина! Повз ворота летить куля. Електрон проти команди Мавітек. Вербний! Немає взяття воріт. Конечник Білозьоров. Найважча перемога для команди Beer Room у цьому турнірі з рахунком 3-2. Вони продовжують здобувати перемоги за перемогами. Мавітек Електрон уже за кілька хвилин, не пропустіть.